Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Маглакелідзе. Зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали.
Кеті Гокул, губернатор Нью-Йорка, заявила, що Нью-Йорк перевантажений нелегальними іммігрантами, які прибули останніми місяцями, і його ресурси абсолютно вичерпані. Тому Великому Яблуку потрібна перерва в нескінченному потоці прохачів притулку. За її словами, вона працює над тим, щоб дати мігрантам роботу. У ситуації, що склалася, Гокул звинуватила республіканську партію, яка відкинула двопартійну прикордонну угоду.
Місто в Колорадо відмовилося приймати прохачів притулку. Законодавці монумента в Колорадо одноголосно проголосували за те, що їхнє місто не є притулком для нелегальних іммігрантів. Справа в тому, що Денвер, розташований всього за сорок п'ять миль від монумента, переживає міграційну кризу. Тому, пояснив мер Міч Лакінд, завданням законодавців монумента було продемонструвати владі Денвера те, що їхнє місто не прийматиме автобуси з мігрантами.
І не лише мексиканці є мігрантами. Кількість китайських нелегальних мігрантів перевищила кількість прохачів притулку з Мексики, повідомляють у ФАКС. Прикордонна служба фіксує рекордну кількість нелегальних мігрантів з Китаю, які перетинають південний кордон з початку фінансового року. Китайці – друга за чисельністю національність, з якою мають справу прикордонники Сан-Дієго в Каліфорнії.
Оператор мобільного зв'язку ей ті енд ті зробив заяву у зв'язку з масовим збоєм у роботі, який трапився вчора майже по всій території США. Це не була хакерська атака, як думали раніше. У компанії заявили, що збій стався через виконання неправильного процесу під час розширення мережі. Який саме це був процес в ей ті енд ті не уточнили. Однак журналістам вдалося з'ясувати в інсайдерів, що мобільний зв'язок та інтернет перестали працювати після невдалого оновлення програмного забезпечення.
Округ Белл, що в Техасі, ввів надзвичайний стан, оскільки він знаходиться на шляху повного сонячного затемнення, яке відбудеться восьмого квітня. Місцева влада очікує, що напередодні і після затемнення його населення в чотириста тисяч осіб подвоїться, що призведе до пробок на дорогах, нестачі палива та продуктів харчування, навантажень на всі служби екстреного реагування та лікарні.
А тим часом поліцейську в формі спіймали на крадіжці. тридцятитрьохрічна Робін Коннер постане перед судом. Офіцерку звинувачують у крадіжці туфель за сто сорок доларів в одному з магазинів Колумбуса в Міссісіпі. Цікаво, що під час ймовірного пограбування Коннер була в поліцейській формі, співробітники магазину викликали поліцію, яка заарештувала свою колегу. За висунутим обвинуваченням Коннер загрожує до шести місяців тюремного ув'язнення.
Вперше за понад п'ятдесят років посадковий модуль Сполучених Штатів Америки приземлився на місяць, повідомляють у сі ен ен.
Безпілотний посадковий модуль «Одіссей» техаської компанії успішно приземлився на поверхню місяця і вже здійснює передачу даних. У НАСА заявили, що ця подія підготувала до майбутнього дослідження місяця людиною в рамках місії «Артеміс». Нагадаємо, що згідно з поточним планом НАСА планує відправити своїх астронавтів на місяць наприкінці двадцять шостого року. «Одіссей» став першим американським посадковим модулем, що приземлився на місяць з часів місії «Аполлон сімнадцять», що відбулася у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
А тим часом над заходом США військові почали відстежувати повітряну кулю. Куля не становить загрози, але її походження і цілі наразі невідомі. Зазначимо, що у лютому минулого року на США також було помічено китайський аеростат, який поставив на вуха всю країну. Той інцидент призвів до погіршення і так напружених американо-китайських відносин.
Це були всі актуальні новини Сполучених Штатів Америки. Почуємося з вами після рекламної паузи. Залишайтеся з нами.
Radio U A Chicago.